Всім привіт! Продається свіжопригнана з Італії Шевроле Каптіва 2012 рік випуска, 2.2 дизель, автомат, повний привід. По кузову немає ніяких дефектів. Вся в рідній фарбі. Є мінімальні царапинки на хромованій частині оцій заднього бампера. Авто на хорошій зимовій гумі. Має заводське тонування задніх вікон. Зараз покажу прибором по фарбі. Капот 105, крило 99, кому потрібно VIN-код для перевірки. 99, 94, 86, 70, 78, 95, 95, 95, 103, 86. Абсолютно повністю в своєму рідному заводському окрасі машинка. Семимісна, на максимальній комплектації. В такому стані салончик шкіряний. Шторка, третій ряд сидінь. Електросклопідйомники, електропривід сидінь, зеркала зі складанням, омивачі фар. Так, ну і головне, 160 тисяч оригінального пробігу. Машина куплялася на аукціоні, є підтвердження, тому дивіться, в якому стані руль. Автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, великий дисплей з навігацією, допомога спуску з гори, зеркало з затемненням, з автозатемненням, вибачте, електрорегулювання дзеркал. Машинка є в наявності, сертифікат зроблений. Кого цікавить, приїжджайте на огляд і купуйте. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.